Пишемо історію і будуємо майбуття. Пишемо історію в цьому світі ти і я.
Це авторська пісня Олексія Пономарьова «Пишемо історію». Її у супроводі оркестру вокаліст виконав під час одноіменного сольного концерту до Міжнародного дня театру. Режисерка заходу Тетяна Проворова.
Програма у нас виникла дуже спонтанно, скажімо так, тому що всі ці пісні, звичайно, були написані в різний час. Деякі були написані ще в чотирнадцятому році, коли почалася війна, деякі написані буквально місяць тому, два тижні тому. І тому всі ці пісні розповідають про різний час мого життя.
Під час окупації Херсона Олексій з дружиною Валентиною та донькою Соломією був у Херсоні. Онлайн викладав у Херсонському державному університеті та писав пісні.
Одного разу виїхав з міста, мій, моє рідне місто Феодосія, Автономної Республіки Крим. Одного разу на навчання я сюди виїхав, і потім почалися події чотирнадцятого року, воєн, воєнні події, і вже не було куди повертатися. І тому в мене було дежавю, що може статися так само. Я спробував зробити інакше.
Після деокупації родина Пономарьових з Херсона не виїхала. Олексію запропонували посаду керівника музичної частини у театрі Куліша. Зараз він не лише виступає як виконавець та співавтор арт-терапевтичних програм, а й створює музичне оформлення для вистав.
Була написана музика для вистави «Позивний Горобчик». Потім була написана музика для пісень мюзиклу «Котигорошко», який ставився в Миколаєві.
Я крутив, я вікінгів шукаю, та де вони не знаю. Та я пастух, я крутив, а він пастух, я крутив.
У виставі «Котигорошко проти вікінгів» Олексій також брав участь як актор.
Мені було цікаво, чи відрізняється це від того, коли ти співаєш, від того, що ти граєш. Тому що коли ти е, заспівав, але не дуже, це відповідальність лише твоя. Але коли ти зіграв, але не дуже, це вже загальна відповідальність дуже великого колективу.
Олексій Пономарьов – автор понад вісімсот вокальних та інструментальних творів і більше чотирьохсот аранжувань. Розповідає, останній рік був продуктивний у творчому плані. Написав приблизно стільки, скільки за попередні вісім.
Тут така історія, чим гірше е, фізично, тим краще духовно. Я не знаю, як це працює, але завжди, коли дуже важкі умови життя, Творчість іде більш стрімко. Тому ось такий, такий стан тривожний. Він навпаки нагадує нам, що кожен день може бути останнім. І якщо я сьогодні це не встигну, це ж ніколи не відбудеться.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.